Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за минулу добу.
шістнадцята сорок сім Харківський район, Липецька територіальна громада, село Борщова. Внаслідок обстрілу було пошкоджено приватний будинок. п'ятнадцята дванадцять Харківський район, Височанська територіальна громада, село Високий. Внаслідок обстрілу пошкоджено адміністративну будівлю. Постраждала жінка шістдесяти чотирьох років. чотирнадцята п'ятдесят дев'ять Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу постраждало двоє чоловіків сорока двох та шістдесяти чотирьох років. тринадцята сорок два Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Сенькове. Внаслідок обстрілу було пошкоджено приватний будинок. дев'ята п'ятдесят Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Біля села Калинове виявлено уламки Б П Л А «Шахед» в полі. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків сто тридцять дев'ять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Один раз підрозділи Де Ес Ен Ес виїжджали на обстеження території після ворожого обстрілу. Влучання безпілотника зафіксовано у нежитлову будівлю в селі Високий Харківського району. Постраждала жінка тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Вранці двадцятого листопада виникла побутова пожежа у приватному секторі села Оскіл Ізюмського району. Горів житловий будинок на площі сто сорок квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Триває евакуація з прифронтових та прикордонних населених пунктів області. Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес на броньованому транспорті вивезли до проміжних евакопунктів чотирьох людей. Це мешканці міста Куп'янськ та села Новоплатонівка Борівської громади Ізюмського району. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби військові Р Ф вчергове порушили закони та звичаї війни і застосували проти мирного населення Харківщини авіацію, артилерію, безпілотники. Внаслідок російських обстрілів дістали поранення троє цивільних людей. Поліція задокументувала наслідки чергових злочинів росіян. двадцяте листопада. Село Чорноглазівка, Богодухівський район, п'ята п'ятнадцять КАБ. Влучання в поле поблизу села. Село Миронівка, Богодухівський район, п'ята п'ятнадцять, два каба. Влучання по відкритій місцевості поблизу села. Село Сенькове, Куп'янський район, восьма тридцять два, тип зброї встановлюється. Пошкоджено житловий будинок. Місто Куп'янськ, дванадцята тридцять, артобстріл. Пошкоджено житловий будинок. Дістав поранення цивільний чоловік. Село Куп'янськ-Вузловий, Куп'янський район, дванадцята п'ятдесят п'ять.
Тип зброї встановлюється. Пошкоджено надвірну будівлю. Дістав поранення цивільний чоловік. Село Борщова, Харківський район, п'ятнадцята нуль нуль, артобстріл. Пошкоджено приватний будинок. Село Високе, Харківський район, п'ятнадцята нуль нуль, Б П Л А «Шахед». Пошкоджено приватні будівлі. Постраждала цивільна жінка. двадцятого листопада поліцейські здійснили п'ятдесят один огляд місць подій. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про дев'ять кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. двадцятого листопада силами поліції евакуйовано сімнадцять місцевих мешканців. Село Ківшарівка один, село Борова тринадцять, село Піски Радьківське один, село Білий Колодязь два мешканця.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському та Харківському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку ворог чотири рази проводив безрезультатні штурмові дії в районах Вовчанська та Стариці. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку досягла семи. Сили оборони відбивали атаки окупантів в районах Колісниківки, Загризового, Кучерівки, Кругляківки та Зеленого Гаю.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Зранку, за даними повітряних сил Зе Ес У, російські війська атакували місто Дніпро, підприємства та критичну інфраструктуру ракетами різних типів. Зокрема, із Астраханської області Р Ф було запущено міжконтинентальну балістичну ракету, із Тамбовської області з винищувача Міг тридцять один К аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинджал», із стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С сім крилатих ракет Х сто один, район пусків, Волгоградська область. Військові звітують, внаслідок протиповітряного бою підрозділами зенітних ракетних військ повітряних сил знищено шість ракет Х сто один. По інших ракетах без суттєвих наслідків. Внаслідок атаки міста Дніпро, за даними голови О В А, відомо про пошкодження промислового підприємства. Також у місті сталося дві пожежі. За інформацією мера міста, через обстріл постраждала будівля центру реабілітації інвалідів. Зруйновано котельню, вибиті вікна. Інформація про постраждалих не надходила. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури.
Адміністрація президента США Джо Байдена прийняла рішення скасувати кредити Україні на суму близько чотирьох цілих сім десятих мільярда доларів. Про це повідомив речник Держдепартаменту Меттью Міллер. Офіційні особи, які залишають свої посади, прагнуть зробити все можливе, щоб підтримати Україну у боротьбі проти Росії. Закон, ухвалений Конгресом у квітні на суму шістдесят один мільярд доларів, передбачав надання економічної допомоги у вигляді умовно-поворотної позики на суму близько десяти мільярдів доларів. п'ятдесят два відсотки українців хотіли б, щоб Україна якнайшвидше домовилася про припинення війни, а тридцять вісім відсотків вважають, що потрібно воювати до перемоги. Про це свідчать дані опитування Американського інституту Галуп, проведеного в серпні та жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Після більш ніж двох років конфлікту українці дедалі більше втомлюються від війни з Росією. Згідно з останніми опитуваннями Галуп в Україні, проведеними в серпні та жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, в середньому п'ятдесят два відсотки українців хотіли б, щоб їхня країна якнайшвидше домовилася про припинення війни. Майже четверо з десяти українців, тридцять вісім відсотків, вважають, що їхня країна повинна продовжувати воювати до перемоги. Укренерго скасувало аварійні відключення світла і запровадило ще одну чергу. Проте у низці областей, зокрема Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій, Житомирській, Запорізькій, Київській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Полтавській, Сумській, Харківській, Херсонській, Черкаській, Чернівецькій, Чернігівській, а також у місті Київ, протягом дня діятимуть планові обмеження споживання. До дев'ятнадцятої години дві черги відключень, з дев'ятнадцятої до двадцять другої години одна черга відключень. Причина – ранковий обстріл окупантів. двадцять першого листопада Україна відзначає День гідності та свободи. Це свято присвячене річниці відразу двох знаменних подій в українській історії – Помаранчевої революції та Євромайдану. Президент України Володимир Зеленський відзначив: пам'ятаємо справжню ціну свободи для України і не забуваємо всіх наших людей різних часів, які боролися заради України та стали для світу взірцем гідності. Завдяки людям, завдяки прагненню нашого народу зберегти для України свободу і незалежність, наша держава завжди буде на політичній мапі світу, завжди вільною та суверенною. Йдеться у зверненні гаранта в соцмережах.
Більш-менш спокійно пройшла ніч, але ви розумієте, що Харків спочатку і тижня, і взагалі з початку війни потерпає від обстрілів, і це обстріли практично кожного дня лунають у місті Харкові, і цей тиждень теж не виключення, бо було влучання ракети, і постраждала і автозаправочна станція, і постраждало дорожнє покриття, і поряд розташоване е, Навчальний центр, будинок. На жаль, є поранені люди, і тому хочу сказати, що потрібно бути дуже-дуже обережними, але харків'яни завжди слышать, що лунають вибухи, бо вибухи йдуть по передмістю міста Харкова і дуже-дуже чуть. Постраждало, на жаль, не десять, а дванадцять осіб, і влучання було в проїжджу частину поряд з автозаправочною станцією. Це, до речі, хочу сказати, ще вже третій раз за цей рік, <laughs> коли ворог влучає практично в одно і те ж місто. Тому хочу сказати, що да, на жаль, постраждали люди. Зараз один юнак, який має таке важке поранення, знаходиться у лікарні, забезпечений всім необхідним, але ж, тим не менш, дійсно такий потужний вибух, який пролунав, на жаль, маємо такі руйнації, і головне, що люди були поранені. Під час цього обстрілу будинок, на щастя, не був пошкоджений. А що стосується, куди, де був вибух, він був у дорожнє покриття, так, зруйнована А З С, постраждав навчальний центр, який теж з початку війни був обстріляний. Але що стосується багатоповерхового будинку, на щастя, не постраждав. А коли у нас є влучання, а у нас, до речі, дуже багато влучань в багатоповерхових будинки, і в основному це влучання в житлові квартали, багатоповерхові будинки, то коли це потрібно для людей, ми розміщуємо їх у гуртожитках, вони там перебувають, і ми забезпечуємо всім необхідним, включно і речі, які необхідні для людей, так, щоб зробити так, щоб вони перебували і жили в більш-менш нормальних умовах під час війни. Дуже важливо, важливо це, бо сьогодні у Харкові перебуває мільйон двісті мешканців, серед яких двісті дві тисячі п'ятсот шість людей – це вимушені переселенці з Донецька, Луганська, Запорізької областей, з деокупованих територій. Тільки за травень місяць у Харків переїхало десять тисяч вимушених переселенців. Крім цього, наші харків'яни, і хочу сказати, що для нас дуже важливо, щоб ми мали таку стабільну систему енергопостачання. На жаль, ми сьогодні не маємо власної генерації, бо Ворог розтрощив її, і ми працюємо сьогодні для того, щоб зробити так званий енергетичний острів, щоб ми були незалежні, щоб ця система була диференційована, і ми мали можливості сталого електропостачання. А коли буде стале енергопостачання, то буде і вода, і буде теплопостачання, і всі комунальні послуги. Тому ми працюємо над цим. Я дуже вдячний сьогодні всім, хто долучився до нас. Це наші міжнародні партнери, це і Світовий банк, і агенція ю ес ей ді, і Європейський банк реконструкції і розвитку, і Європейський інвестиційний банк. І для того, щоб зробити таку систему. До речі, ми, я дуже вдячний і нашому президенту, який дав доручення, і уряд виділив нам певні кошти на придбання цих установок і кошти міського бюджету. Тому працюємо над, то, над тим, щоб зробити так, щоб у Харкові з'явився енергетичний острів.
У Харкові під час проведення всеукраїнського заходу з нагоди Всесвітнього дня науки привітали науковців, фахівців провідних вищих навчальних закладів та освітян.
Проводимо його саме в Харкові з метою привернути увагу до потреб Харкова, привернути увагу до потреб саме наукової сфери, розвитку наукової сфери, збереження наукової сфери Харкова. І друга мета – це, власне, сприяти горизонтальним зв'язкам наукових інституцій, університетів з усієї України з інституціями в Харкові для того, щоб налагодити певні проекти для взаємодопомоги, для спільних досліджень.
Як буде розвиватися наукова сфера України? Які кроки робить Міністерство освіти і науки і уряд в цілому для того, щоб підтримати науку, залучити в цей сектор інвестиції, як державні, так і міжнародні, про це говорили на заході. Присутнім було також представлено стратегічний план дій Міністерства освіти і науки та озвучені нові пріоритети науки і техніки і інноваційної діяльності. А першим кроком на шляху залучення інвестицій в наукову сферу буде проведення атестації за новою методикою, зауважив міністр освіти і науки, з метою надання додаткових ресурсів найефективнішим інституціям. І Харків має гарні перспективи в цьому напрямку, зауважив він.
Найефективніші команди уже в бюджеті двадцять п'ятого року отримують додаткове фінансування. І ми розвиваємо найефективніші інституції. З десяти регіонів у нас відкриті е, центри «Горизонт Європа», сьогодні національні контактні центри, і чотири з них в Харкові. Харків найбільш активний в цьому, він найбільш активний в засвоєнні коштів «Горизонту Європа», тому цими можливостями Харків однозначно скористається.
Наука для Харкова є містоутворюючим фактором, говорять присутні на заході науковці. Вони впевнені, що за Харковом і після війни збережеться звання наукового осередку і студентської столиці.
У нас є дуже потужна фундація наукова, І ці наукові традиції ми зберегли за двісті двадцять вже років. Ми зберегли наукові традиції. Наукові традиції і технічних науках, і в гуманітарних науках, в природничих науках. І завдяки збереженню цих наукових традицій, завдяки тому, як говорив наш мер Ігор Олександрович, традиції перше, студенти, це друге, це дає нам можливість впевнено дивитися в майбутнє і розвивати науку.
Я впевнена, що Харків – це місто з великими мистецьким корінням, і саме в Харкові буде відроджуватися нова і фактично розвиватися нова музика, нове мистецтво, новий театр. І ми розуміємо, що ми будемо докладати, і наші студенти будуть докладати до цього, ну, всі зусилля.
Вітаючи науковців з їхнім святом, Ігор Терехов подякував кожному, хто приїхав до прифронтового Харкова з іншого міста попри складну безпекову ситуацію. І від щирого серця висловив слова вдячності всім, хто живе і працює у Харкові задля сьогодення і майбутнього міста.
Хочу подякувати міністерству за те, що цей захід проводиться у Харкові. І дуже хочу, щоб загальноукраїнські заходи, незважаючи на все, проводились в нашому місті. Бо місто живе, місто працює і місто є форпостом боротьби України за свою незалежність.
Ігор Терехов наголосив, що в Харкові через безпекову ситуацію триває вимушена робота з облаштування підземних шкіл для учнів. Звертаючись до присутніх, він також акцентував на необхідності будівництва безпечного простору і для навчання студентів.
Це необхідно. Ми, як міська влада, теж можемо долучатися до цього. І я пропоную сьогодні, щоб ми сконцентрували зусилля і міського бюджету, і бюджету державного, і ми знайдемо підприємців і зробимо безпечні простори для наших вишів. Це необхідно, повірте мені. Я дуже прошу, щоб ми були разом. Для нас дуже важливо, щоб збереглися і виші, і наша науково-дослідна інституція. Бо Харків завжди був інтелектуальним містом, містом студентства, містом науки. І цей шалений потенціал, який є у Харкові, потрібно використовувати і потрібно обов'язково зберегти. Пілотних проєктів, який був першим, першим зроблений фундацією Лохмана Нормана Фостера, це науковий парк міста.
Тому сьогодні Харків завершує розробку генерального плану розвитку міста, підкреслив Ігор Терехов. І ключовою позицією плану є саме науковий парк Харкова.
Він є, і він буде обов'язково після того, як настане справедливий мир, побудований. І це обов'язково.
Урочистим завершенням заходу стало вручення науковцям відзнак та почесних грамот Харківської міської ради, військової адміністрації та Міністерства освіти і науки України.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Юрій Бабикін. Харків новини.
На Алеї Слави у Харкові планується розширити меморіальний комплекс. Новий проєкт передбачає встановлення стели, колумбарних стін у вигляді хреста, альтанок для прощання та благоустрій території.
Наразі меморіальний комплекс військових поховань Алея Слави складається з п'яти кварталів. Два квартали – це практично заповнені, вони знаходяться трішки в глибині кладовища. Три квартали, які виділені додатково, знаходяться ближче до входу. Тому ми плануємо цей меморіальний комплекс, щоб включав не лише поховання військових, а ще додатково певні меморіальні такі речі. Це стела, яку буде видно з проїзної частини, це чотири колумбарних стіни, які будуть розташовані в вигляді хреста, який є символом і наших Збройних сил України, Нацгвардії і інших військових формувань, альтанки для прощання з загиблими, ну і трішки благоустрія зробити. Зараз працюємо над проєктом, плануємо, що цей проєкт ми навіть в цьому році вже побачимо, якщо це буде будівництво, то скоріш за все з наступного року. А от цього року, що хочеться сказати, що вперше з моменту початку повномасштабної війни за підтримки Харківського міського голови Ігоря Терехова розпочато встановлення пам'ятників гранітних. До кінця року буде встановлено двадцять таких пам'ятників, і з початку наступного року теж ця робота продовжиться. Зараз працюємо спільно з волонтерами, з активістами, з родинами загиблих, з меморіалом пам'яті платформою і над створенням такого проєкту, як віртуальний меморіал пам'яті. Ми хочемо донести, що кожне життя тої людини, яка поклала за наш з вами захист, показати цінність цього життя, щоб було, по-перше, історія життя цієї людини, життєпис, його якісь фотографії, не лише військової, військових моментів, але і цивільного життя. Щоб була можливість знайти цю людину, поховання, бо вони всі зараз з державним флагом, вони, ну, дуже складно знайти поховання, і квартали раз розкидані з військовими похованнями, щоб можна було підійти до цієї електронної системи, взяти ку ар-код, відсканувати, і він тебе доведе до місця поховання. Багато людей, хто виїхали за межі країни, колись повернуться, щоб могли знайти своїх близьких. Е- Плануємо, що ми відкриємо до кінця року цей меморіал.
Місця поховань загиблих українських військових дбайливо доглядають. Двічі на рік ка пе «Ритуал» спільно з зусиллями волонтерів проводить заміну прапорів. Дерев'яні флагштоки по мірі можливості замінюють на залізні. Влаштовуються акції по прибиранню території поблизу поховань. Особливо поховань, які не відвідують. Наприклад, хлопців та дівчат з числа сиріт, що не мають рідних, які могли б доглядати їхні могили.
Великі зміни на нашому меморіалі. На жаль, на момент повномасштабного вторгнення у нас було три ряда пам'ятників. На даний момент ви самі видите. Ми не будемо озвучувати, скільки, але всі, ми всі це, ми всі це видимо. Це наша біль. Це мої, це мої побратими, це мої друзі, це, це люди, які мене захищали. І для нас це дуже важливо. Дуже боляче. Я говорю, що не, що не могила, що то наші герої. Герої. І тут ні- ніякий ні, ні пафос, ні, це, це, це дійс- дійсно герої. Скільки молодих, діти, діти, жити і жити. Ну от, от ці от пам'ятники, от ці от, от ці от, ці нові пам'ятники. Да. Це в этом році вже встановлюють, э, встановлюють город, встановлюють ка пе «Ритуал». Mm-hmm. В следующем году плануємо, ну, плануємо сто, а як получится, хто знає. Яка ситуація буде в городі, ніхто не знає. Ну, діти. Видите? І що не, що не, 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 не портрет, історія, ну, це герої. Ну, общаємося з, з, з мамою, і вона розказує, як це було, і, і, і... Ой. Нет, слов. Нет слов. Одні емоції. Вже самі люди повставляли, вже mm-hmm. зробили пам'ятники. Але в нас є обласна програма, по якої от люди, які встановили пам'ятники, вони можуть отримати назад тридцять тисяч. Ну так, компенсацію на встановлення. Там нужно собрать пакет документів. Это вже працює. Так що, если кто-то услышит мене, мене обращайтесь, звертайтесь, я все продиктую, весь пакет документов, куда идти, что писати, все, все расскажу. Максим Поляков, это наш тоже, э, наш, мой побратим, который пошел воевать. В общем, про каждого можно рассказывать бесконечно. Це люди, це патріоти. Не просто так, а от ти встали, от з чотирнадцятого року встали і пішли. Пішли воювати. Это Иловайские пошли ребята наши.
Там у нас он Андрюша Бутенко, мой товарищ. У него, ну, онкология. Дима Карамушка. Это все, все такие, с кем мы общались. Зыков Юра. Сережа Шевченко, легенда. Это девяносто третья наша. Комаров, Пупин, ребята. Игорь, Андрюша. Сережа Михальчук, герой Украины. Ценой своей жизни э, спас своих побратимов.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків новини.
Працюють на упередження нещасних випадків. У Харкові фахівці Харківської міської філії газмережі обстежують газопроводи спільної власності у багатоквартирних будинках. Так вже обстежено близько двох тисяч багатоповерхівок, де було виявлено та усунуто більше п'яти тисяч витоків газу. Усі ці заходи в першу чергу робляться заради безпеки мешканців багатоповерхівок.
Під час технічного обслуговування виконуємо планове випробування газової системи на щільність та герметичність. Також проводимо перевірку футлярів та запірних пристроїв на газопроводах на їхню працездатність. Виявлені витоки газу усуваємо та повторно перевіряємо газові мережі на герметичність.
Мешканцям будинків, в яких було проведено технічне обслуговування одноразово, надійдуть квитанції на оплату послуг. Така оплата нараховується один раз на три або п'ять років, в залежності від терміну експлуатації газових мереж. Сплатити можна за допомогою мобільних застосунків Приват двадцять чотири та Ощад, а також у касах Приватбанку, Ощадбанку, відділеннях Укрпошти та за допомогою сервісів EasyPay. Дізнатися, коли у вашому будинку буде проходити технічне обслуговування мереж, можна на сайті Харківської міської філії газмережі.